Коли мова заходить про розкіш та грандіозні будівельні проєкти, важко знайти когось, здатного кинути виклик арабським шейхам. Однак, коли у Саудівській Аравії взялися будувати новий великий аеропорт, мало хто міг уявити справжні масштаби цього будівництва. Найкраще його розміри можна оцінити, порівнявши їх з площею Києва. Це не жарт, різниця становить менше сотні квадратних кілометрів. Уся наша столиця має 840 квадратних кілометрів, тоді як площа аеропорту короля Фахда сягає 780.
Міжнародний аеропорт Король Фахда серйозно ставиться до своїх обов'язків перед пасажирами.
Розташований неподалік міста Даммам, цей аеропорт посідає перше місце за площею серед усіх аеропортів світу. Це не просто комплекс споруд, а справжнє місто в місті.
Коли ми починали роботу над проєктом, тут нічого не було. Ні крамниць, ні торговельних центрів, ні бутиків. А тепер сюди можна приїхати без валіз, просто на вихідні, щоб гарно провести час з родиною або пообідати в ресторані.
Однією з найпомітніших особливостей аеропорту є його головний шестиповерховий термінал площею 327 тисяч квадратних метрів. Це робить його одним з найбільших терміналів у світі. А ще аеропорт короля Фахда пишається величезною мечеттю, здатною прийняти понад 2000 людей.
Ми хочемо, щоб наш аеропорт мав гарну репутацію в світі. Тож ми готові розвивати цей проєкт, вдосконалювати, розвивати тут торгівлю, надавати якісні послуги, перетворити Саудівський аеропорт на міжнародний хаб, світовий транспортний вузол.
Для цього саудівці звели кілька терміналів, один з яких призначений винятково для королівської родини. Дві двокілометрові смуги здатні приймати літаки усіх типів і розмірів. А на місцевих парковках можна розмістити до 4000 машин.
В аеропорту Король Фахда ми прагнемо двох речей: щоб наші пасажири завжди були задоволені і хотіли знову сюди повернутися.
Але якщо ви справді готові запланувати відпустку, щоби побачити цікавий аеропорт, вам слід купити квиток до Сингапура. Тамтешній аеропорт Чангі понад десятиліття посідає перше місце в рейтингу топових аеропортів світу. Свою першість повітряні ворота країни отримують завдяки постійним оновленням і реконструкції. Таке враження, що вони будують і перебудовують одночасно. Хоча куди вже краще.
After what, three
Після стількох репортажів про цей аеропорт я нарешті вперше сюди потрапляю. Ну що, от і він. Це як найкращі американські гірки.
Неймовірно, вигляд нереальний.
Площа Чангі смішна порівняно з саудівським велетнем, лише 13 квадратних кілометрів. Але тут дизайнери блискуче довели, що розмір не головне. Вони зібрали під одним дахом найсучасніші архітектурні рішення та створили справжній паралельний всесвіт. Чого тільки варта величезна оранжерейна зона з тропічними рослинами, водоспадом та підвісними мостами. Така собі сучасна інтерпретація садів Семіраміди.
І при цьому по той бік стіни один за одним злітають літаки.
Цей аеропорт можна по праву вважати й найкращим дитячим розважальним центром. Тут вам і дзеркальні лабіринти, і галявини, і відкриті майданчики. Трохи розважитися під час пересадки можна в міні-зоопарку з рідкісними метеликами.
Тут близько тисячі метеликів, 40 різних видів. І все це, нагадую, в аеропорту.
Для любителів традиційного набору послуг сингапурський аеропорт пропонує першокласні ресторани, крамниці та відпочинок у готелі просто біля виходів на посадку.
Цей готель розміщений в транзитній зоні. Тут з вікна видно злітну смугу. Кімнати такого розміру коштують близько $330 за ніч. Але навіть без бронювання номера, цілодобовий тренажерний зал і басейн відкриті для всіх пасажирів.
Ви таке бачили? Басейн прямісінько у зоні вильоту, а ще масаж і спа-процедури. У такому аеропорту можна провести всю відпустку, насолоджуючись вишуканою їжею у місцевих ресторанах і співом пташок у садах. Зрештою, багато туристів так і роблять. Селяться тут, відпочивають, розважаються, а потім сідають у літак і повертаються додому, не відвідавши самого міста. У терміналі навіть з'являються свої постійні мешканці. Натомість міжнародний аеропорт Хуанчо Іраускін нічого такого не пропонує. Він навіть на поняття «аеропорт» не тягне. А титул «міжнародний» тут узагалі недоречний. У деяких країнах автобусні зупинки більші. Проте охочих побувати на Карибському острові Саба від цього не меншає. А сам Хуанчо Іраускін входить до переліку найнебезпечніших аеропортів світу. Його злітна смуга менша за 400 метрів. Якщо пілот хоч трохи схибить, катастрофа неминуча.
Саба має найкоротшу комерційну смугу в світі, і це, безумовно, одна із найскладніших злітних смуг для пілотів. Щоб літати тут, потрібно набути багато досвіду та навичок, перш ніж ви отримаєте дозвіл від влади.
Фанати дайвінгу та гострих відчуттів злітаються сюди з усього світу. Дістатися острова можна і куди безпечніше – на поромі. Але любителі адреналіну завжди вибирають літак.
Сьогодні вранці ми збираємося полетіти на острів із найкоротшою в світі посадковою смугою. Це, мабуть, найнебезпечніший аеродром на всіх Карибах.
Не дивно, що після приземлення багато туристів здають зворотні квитки і повертаються на велику землю морем. Мовляв, так спокійніше.
Ми доїдемо просто до краю, тож ти зможеш побачити прірву.
Його по праву можна вважати гіперкаром у світі сучасної авіації. Цей експериментальний літак не просто надзвичайно швидкий. Він обіцяє розв'язати низку фундаментальних проблем, які не давали вивести пасажирські авіаперевезення на принципово новий рівень. Британсько-французький «Конкорд» та радянський Ту-144 значно випереджали свій час, але, змагаючись між собою, вони обидва програли безжальному ринку. Неймовірно гучні, дорогі в обслуговуванні, складні в пілотуванні та недостатньо комфортні, вони не змогли конкурувати хоч і з повільнішими, але значно вигіднішими «Боїнгами» та «Ейрбасами». Переосмислити концепцію надзвукового лайнера спробували в компанії Lockheed Martin. За програмою НАСА вони розробили експериментальний X-59, цілком можливо, перший прототип пасажирського реактивного літака 21-го століття.
Команда використовувала передові технології, такі як доповнена реальність, роботизоване виробництво, 3D-моделювання та новітні методи для пришвидшення збирання літака.
Проєкт коштував 250 мільйонів доларів. Головним викликом для інженерів став акустичний удар, який виникає під час подолання звукового бар'єру. Саме через нього в США заборонені польоти надзвукової комерційної авіації. І, схоже, розробникам вдалося усунути цю проблему.
Ця форма допомагає нам зменшити звуковий удар. Ми довго вдосконалювали та змінювали форму планера, щоб зробити літак тихішим.
Завдовжки 29 метрів з розмахом крил у 9 метрів X-59 має максимальну злітну вагу понад 14 тонн і розганяється до швидкості у понад 1500 км за годину. Через видовжену форму фюзеляжу конструктори відмовилися від лобового скла. Замість нього встановили систему камер і монітори у кокпіті.
Цей монітор дуже схожий на проєкційний дисплей, який можна побачити в винищувачі. Швидкість вказана ліворуч, висота праворуч. Я можу побачити, який у мене горизонт. Це спрощує керування і дає набагато більше можливостей, ніж звичайний скляний ліхтар.
Так само немає скляного ліхтаря і українська авіаційна розробка майбутнього. Спроєктований повністю на базі вітчизняних технологій 8-метровий Ace One готовий до випробувань.
Сьогодні його розробляє команда з 25 людей. Це і конструктори, і інженери, найкращі в Україні. Керівником проекту є екс-президент Антонова, який відповідає за розробку і планера, і концепції проекту.
Ace One – це легкий ударно-тактичний безпілотник. Його місія цілковито бойова, але досвід, набутий під час створення такої передової машини, стане в пригоді і під час втілення цивільних проєктів.
Саме головне в авіаційній отраслі – це люди. Україна була авіаційною державою. У нас дуже багато людей, які працювали в авіаційній отраслі.
І усі вони мріють лише про одне – підкорювати небо.
На моє враження, літаків появиться дуже багато. Це для нас не дуже нормально, коли ми не можемо подорожувати, а нам потрібно подорожувати.
Для більшості мандрівників комфорт і безпека – ключові фактори. Компанії готові вкладати мільйони, аби пасажирам було зручно. Це почалося ще на світанку повітряних перевезень у золоту еру дирижаблів. Свого часу ці гіганти пропонували поєднання незвичайних вражень від мандрівки у небі з комфортом морського круїзного лайнера. І от мода на дирижаблі повертається з забуття. Своє бачення стильних подорожей небесним океаном представила італійська компанія Lazzarini Design Studio. Виконана у формі двох дирижаблів, з'єднаних з центральним корпусом чотирма містками, повітряна яхта нагадує велетенський катамаран. Кожен куточок цього судна працює на комфорт пасажирів. На центральній палубі можна відвідати розкішну головну оглядову каюту, обідню зону та вітальню. На зовнішніх бортах дирижаблів є по 5 кают з ванними кімнатами.
Головною особливістю всіх проєктів сучасних дирижаблів є цілковита екологічність та використання відновлюваної енергії. Наприклад, дирижабль на сонячній енергії зможе за 20 днів облетіти земну кулю вздовж екватора. Очікується, що середня швидкість 150-метрового аеростата становитиме близько 80 км за годину. При цьому, на відміну від автомобілів, які рухаються з приблизно тією самою середньою швидкістю, дирижаблям не потрібні хайвеї і їх не лякають затори. А облаштувати майданчики для них можна буквально будь-де. Тож старі добрі технології кінця 19 століття цілком можуть стати в пригоді і у стрімкому технологічному світі століття 21-го.